Молодик в знаку Козиріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з тридцятого грудня по тринадцяте січня двадцять п'ятого року включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі молодик? Молодик у нас про починання, про старт якоїсь абсолютно нової доріжки в нашому житті. А Козиріг такий дуже фундаментальний, впертий, я б сказав, трошечки знак зодіака про кар'єру, роботу, професійні свої навички, про досягнення в будь-якому форматі, про таке, знаєте, загострене відчуття боргу або відповідальності. Відповідно, ось ці енергії, вони будуть привілювати по тому сектору, де вони у нас будуть проходити. Молодик у нас буде відбуватися, проходити тридцятого грудня о двадцять другій годині сорок шість хвилин за Грінвічем, в дев'ятому градусі Козерога. Не дуже хороше положення для місяця, воно називається вигнання, це максимально, скажімо так, неприємне положення для місяця, але при цьому а, у нас місяць робить хороший аспект до Сатурна, який знаходиться в знаку Риби, а Сатурн у нас управляє знаком Козиріг. Відповідно, скажімо так, період потенційно повинен бути трошечки м'якішим, ніж зазвичай кожен раз, коли молодик проходить або повня проходить в знаку Козиріг. Відповідно, у нас тут акцент іде на роботу, вирішення питань, пов'язаних з державою, там, на державному рівні, субсидії, аліменти, документи, переоформлення, вся ця історія. Кар'єрне зростання. Як варіант, це може бути допомога від якихось впливових людей, а може вищих за статусом вам у вирішенні ваших якихось питань. Скоріш за все, результати тих починань, які у вас розпочнуться в цей проміжок часу, в ці два тижні, ви отримаєте тільки через півроку, коли буде проходити повня в знаку Козиріг. Адже повня у нас завершує процес, дає кульмінацію, дає ясність і всю цю іншу історію. А починання, знову ж таки, можуть бути пов'язані з плануванням та формуванням нових цілей, намірів на майбутнє. І тут прям сто відсотків, якщо ви проплануєте собі все, скажімо так, скрупульозно, то ви отримаєте дуже хороші результати. А, як варіант, ну, знову ж таки, питання от, роботи в цілому виходять на перший план, це може бути більше навантаження, це можуть бути нові проекти, це може бути підвищення, це може бути пропозиція нової роботи. Тобто все, що пов'язане з роботою, тут буде грати дуже важливу роль у вас. Ну і хто найбільше відчує цей проміжок часу? Козиріг, Рак, Овен, Терези або Риби, якщо у вас в цих знаках є сонце, асцендент або місяць при народженні. Свою натальну карту ви можете зробити самі через онлайн ам, штучки всі. Просто вбити натальна карта онлайн. Ну і по сферам життя це всі сфери, які пов'язані з державним управлінням, люди, які працюють на когось, тобто вони в підлеглому положенні. А, опять же, все, що пов'язане з банками, нерухомістю, страхуванням або управлінці також будь-якого формату. Ну, тобто це менеджер може бути і все, що вище йде. Розумієте, да? Ну і перший знак зодіака у нас буде Овен. Для Овнів це буде десятий сектор гороскопу, кар'єра, статус, положення, авторитет. Як варіант, тут сто відсотків можлива історія того, що вам запропонують, можуть кращу посаду, дадуть можливість взяти на себе відповідальність за якісь додаткові зобов'язання, що посприяє в подальшому кар'єрному зростанню або, а, скажімо так, відточуванню своєї майстерності, за рахунок чого там ви вийдете на якийсь новий професійний рівень. Це може бути пропозиція нової роботи, наприклад. Тут, як варіант, може бути активні вестись перемовини щодо нових якихось проєктів, там, з дуже такими впливовими, власними, авторитетними людьми. Може, як варіант, в вашому оточенні з'явиться якась людина, яка в подальшому вам запропонує там через півроку, наприклад, роботу. В такому форматі, як варіант, може програтися. А в цілому, от ваша якась репутація, авторитет в цей проміжок часу повинні якось почати змінюватися. Знову ж таки, може буде якась нарада, коли ви будете відстоювати свої кордони, проявляти себе з більш такої професійної точки зору. А також у нас цей сектор десятий відповідає за статус. І тут може статус ваш помінятися, розлучення, одруження, тому що все, що на офіційному рівні, з документами щось от можете вирішувати. Може з'явитися партнер у вас, як варіант, якщо нікого немає. Але там такі стосунки можуть бути такі трошечки складнуваті, я б сказав. Як варіант, це може бути історія, що ви з вашим партнером перейдете на якийсь новий формат або поставите там, якщо ви там уже чоловік-дружина, неважливо, ви поставите якусь ціль і будете до неї разом рухатись. Там, купляємо автомобіль, купляємо квартиру, інвестуємо в щось. Ну, от така історія також може бути максимально дотичною. Як варіант, тут можете ви якось дуже сильно нав'язувати своєму партнерові, або він до вас може щось від вас дуже так потребувати, щось хотіти. Ну, давайте карту пораду для вас дістанемо на цей проміжок часу, подивимось більш детальніше. З чим це може бути пов'язано? Паж мечей випадає. Ну, паж мечей точно дає історію того, що, скоріш за все, або нові клієнти можуть бути. Ця карта дуже часто дає історію, коли треба навчитися брати на себе відповідальність для того, щоб вийти на якийсь більш якісніший рівень нашого життя в контексті роботи. По цій карті може бути знайомство. Якщо знайомство, то це може бути через інтернет у вас. Але по цій карті ще така може бути момент, що людина може Ну, це може бути якась разова історія, не в дуже довготривалому форматі. Або людина може багато чого наобіцяти, не виконати свої обіцяні обіцянки. А діти по цій карті, може ваш статус поміняється через те, що ви завагітнієте або народите дитину, я не знаю. Або це може бути історія початок навчання, також статус ваш може, курси якісь візьмете, або ну, тоді курси можуть даватися трошечки важкувато, і треба буде виділяти більше часу в такому форматі для вас. Далі у нас ідуть леви. Для левів це у нас буде шостий сектор гороскопу, робота, служіння іншим людям, здоров'я, домашні улюбленці і рутинне життя. Ну, як варіант, тут може з'явитися у вас домашній улюбленець, або ви самі придбаєте, або вам хтось придбає його, але при цьому виховання його буде нелегким, важким, сто відсотків. Як варіант, тут може бути історія, що ваше рутинне життя поміняється через те, що ви собі, от, знаєте, якось дуже сильно проплануєте все, і у вас не буде часу, там, не знаю, на якісь, ем, не знаю, там, на відпочинок, на гульки, додаткові, скажімо так, в переізбитки. Тобто тут я б все одно сказав би, що буде фокус уваги сформований тільки на роботу. Як варіант, питання здоров'я можете вийти на перший план, але тут не, не в поганому форматі, тут ви або на спорт підете, або візьмете відповідальність, сядете на якусь дієту, або відмовитесь від м'яса, або почнете приймати якісь вітаміни, консультуватися у дієтолога, у тренера, може консультація у лікаря тут точно може бути в державних клініках, скоріш за все. Може, назначать вам якийсь курс, може у вас якась реабілітація в цей проміжок часу почнеться, як варіант. Ну і робота служіння іншим людям. Тут, як варіант, у вас може бути дуже багато нових клієнтів, але вони такі можуть по характеру бути такими дуже складними, і от вирішення питань з ними може нелегко даватися. Як варіант, це може бути історія, пов'язана з тим, що вам дадуть підвищення якесь, запропонують кращу посаду, запропонують кращу роботу, тобто або ви знайдете для себе роботу, а може ви запустите цей процес пошуку роботи і отримаєте результат тільки, тільки через півроку. Може, як варіант, це буде історія, коли будете, у вас буде якісь такі власні авторитетні люди з'являться в вашому оточенні, які в подальшому якось в роботі вам посприяють. Тут дуже багато може бути активності у вирішенні якихось питань безпосередньо з самим керівництвом, наприклад. Або, може, ви якось будете проявляти авторитет, щоб стати керівником, я не знаю, як варіант. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. О. Восьмерка кубків, карта уходу. Ну тут або ваш статус по цій карті, ну зазвичай ця карта показує історію, коли щось вже не має актуальності і цінності, і ми йдемо на пошуки чогось нового. Або ваш статус на роботі поміняється, або ви зміните відношення до роботи, почнете шукати нову, або, як варіант, це може бути а, командіровка якась, наприклад, відрядження, тут може бути починання, або, як варіант, новий проект, початок роботи над новим проектом, і він може завершитись, наприклад, через півроку тільки. Або це може бути історія, наприклад, коли ви зрозумієте, що там, наприклад, ви от неправильно харчуєтесь, або це вже не має для вас якоїсь актуальності, і почнете щось робити для того, щоб вийти на якийсь новий комфортніший рівень по вашому здоров'ю, наприклад, в такому форматі.
Щось, якісь активні пошуки по цій карті, точно, може, нових клієнтів будете якось шукати, або нову роботу активно шукати, або там, не знаю, домашнього улюбленця будете шукати. Ну, от щось якось в такому форматі для вас. Далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це буде другий сектор гороскопу, фінансовий сектор гороскопу. Відповідно, тут, скоріш за все, може бути можливість, може якась разова м, премія аванс може бути. Як варіант, може вам піднімуть цей проміжок часу зарплатню. Може, вам треба буде наполегливо, як козиріг, попросити про підвищення, і вам можуть підняти зарплату, до речі. Це може бути історія м, того, що, ну, якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут буде більше клієнтів, більше інвесторів, я не знаю, від чого ваш фінансовий м, стан він зросте. А витрати також тут можуть бути, але тут, скоріш за все, витрати дуже такі, такого корисного формату, тобто не на задоволення, це більше для професійного зростання, не знаю, там блокнот для роботи, MacBook для роботи новий, не знаю, там ще щось для роботи, може курси якісь будете брати, підвищення кваліфікації, перекваліфікації. А, як варіант, це може бути історія витрати на якісь держструктури, там адвокатів або ще на когось, державну лікарню, наприклад, в такому форматі. Ну, в цілому тут питання от фінансів, може інвестування в власний бізнес у вас буде. Тут, до, до речі, непогана історія. Переінвестування, наприклад. Ну і у нас також ну, робота, як варіант, може ж помінятися у вас, або підвищення може бути, за рахунок чого ваші фінанси зростуть, наприклад. Будинок самооцінки, і тут, а, ну я думаю, що тут, як варіант, якось ваша самооцінка повинна закріпитися, стати більш такою прочною, фундаментальною, за рахунок от якось великої кількості активності уваги по відношенню до вас, як до людини, професіонала своєї справи. Розумієте, да? Но тут как би ви дуже можете бути впертими такими, дуже вузькомислящими, ну як козороги інколи бувають. І от тут така історія, вона не дуже хорошого формату, звісно, тут треба балансувати. І егоїстичність також може зашкалювати як варіант, тому що це у нас десятий сектор, найвищий сектор, і у козорогів егоїзм він доволі присутній. А, ну, в цілому, мені здається, все ж таки фінансова історія, от робота у вас прям кипіти буде в цей проміжок часу. Або якісь починання, проект якийсь почнеться і закінчиться через півроку тільки. Або пошуки роботи. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Четверка мечей випадає, карта паузи. Ну, не знаю, може ви будете брати відпоч... паузу від роботи, будете відпочивати, витрачати гроші на відпочинок, ну, навряд чи. Тут, скоріш за все, планування чогось, обдумування. Ем, треба чи не треба залишатися, треба чи не треба інвестувати. Я б даже рекомендував би вам, стрільці, перед тим, як це зробити, подумати декілька разів, а чи потрібно це робити, а чи принесе це вам бажаний результат в такому форматі. Четверка мечей, як варіант, може давати історію, ну, не знаю, госпіталізація, або там, не знаю, когось будете відвідувати в госпіталі і комусь там щось, не знаю, купляти, витрачати гроші на людину, турбуватися за неї, піклуватися.
Або, як варіант, це може бути обдумування вашої самооцінки, як ви до себе самі відноситесь, за рахунок якоїсь ситуації, яка зародиться по молодику в цей проміжок часу. Розумієте, да? У мене, до речі, от якраз у мене зараз Марс ретроградний, іде по моєму другому сектору, і він мене затронув не, не фінанси, а самооцінку. Тому ем, подумайте, у вас може бути не фінансова історія, а от більш все ж таки з вашим его щось пов'язане. Тому якось так для вас. Цьоміки-боміки, ускакал закат, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Пока-пока.